Він вирішив окупувати нашу державу, він вирішив після окупації України піти далі, і він постійно це робить. Тому будь-які домовленості з цією людиною, це заздалегідь абсолютно зрозуміло, будуть заблоковані цією людиною. Візьміть один найпростіший аргумент – зернова ініціатива, навіть у час війни, навіть те, що не стосується зброї, навіть те, що не стосується нафти, енергетики тощо, навіть те, що він заблокував Чорне море поза міжнародним правом. А питання їжі, питання зерна, питання хлібу сім'ям Африки, Азії, іншим державам, навіть в цьому зерновому коридорі, навіть коли він дав своє слово і домовився з генеральним секретарем О О Н, з президентом Ердоганом, він все одно вистрибнув із цієї ініціативи. Він все одно заблокував цей зерновий коридор. Людина, про яку ви кажете, президент Російської Федерації, неспроможний домовлятися ні з ким, ні про що.